Тобі подобається грати в ігри на комп'ютері чи смартфоні? Уяви собі таке. Ти не маєш дотримуватися чужих правил, а можеш створити свою гру за своїми правилами. Зацікавило? Тоді дивися відео далі, щоб дізнатися, як створити гру в середовищі програмування Scratch. Щоб було легше створювати програмний проєкт у Scratch, зокрема ігровий, і не тільки у Scratch, цей процес варто розбити на етапи. Розгляньмо їх. Перший етап – організація проєкту. Перш ніж почати програмувати, потрібно визначити ідею проєкту, тобто що саме ти будеш створювати, та мету проєкту, для чого ти будеш це створювати. Наступний етап – підготовка проєкту. На цьому етапі потрібно вибрати спрайтів, яких ти будеш використовувати в проєкті, визначитись із їхніми образами, тлом для сцени. Якщо потрібно, то подати алгоритм певним способом, словесно чи графічно, як от за допомогою блок-схеми. Третій етап – розроблення, на якому потрібно створити скрипт програми в середовищі Scratch. Після цього настає етап тестування. Створений скрипт потрібно запустити, перевірити, чи програма правильно виконується. Якщо з'являються помилки, то виправити їх. П'ятий етап – презентація проєкту. Тобто розроблений у середовищі Scratch програмний проєкт потрібно опублікувати, щоб до нього могли отримати доступ інші. І завершальний етап – підсумок. Зробити висновок, чи все вдалося реалізувати в проєкті, продумати, як його можна вдосконалити. Наведені етапи – це тільки приблизний план дій. Під час реалізації програмних проєктів можуть виникати різні питання та проблеми, до вирішення яких варто підходити творчо. Тож нумо створювати ігровий проєкт. Створення ігрового проєкту Scratch починаємо з організаційного етапу. Визначаємо ідею, тобто що саме ми будемо створювати. Наприклад, ігровий проєкт «Апельсинки», а також мету – створити гру, для виграшу в якій потрібно зібрати певну кількість апельсинок. Наступний етап – підготовка. Щоб визначити, скільки нам потрібно спрайтів та з якими образами, переходимо в програмне середовище Scratch. Видаляємо початкового спрайта. Із бібліотеки вибираємо такий апельсин, змінюємо його назву, а також розмір на 50. Вибираємо ще одного персонажа, наприклад, папугу. Також змінюємо його назву і розмір, вказуємо значення 50 і додаємо тло для сцени.
Переходимо до третього етапу – розроблення. Тобто зараз ми будемо створювати скрипт і розпочнімо зі сценарію для папуги. Додаємо команди для запуску програми натисканням на зелений прапорець. Говорити нумо збирати апельсинки. Цикл з лічильником, щоб 10 разів повторювати ковзання до вказівника для керування папугою за допомогою мишки. І команду «Наступний образ», щоб зображення папуги змінювалося та виникав ефект помахів крилами. Тепер потрібно додати лічильник, щоб рахувати кількість зібраних апельсинів. Подумай, як це можна реалізувати. Для цього потрібно створити змінну, наприклад, кількість. У ній буде зберігатися кількість зібраних апельсинок. Тож починаємо створювати сценарій для апельсина. Додаємо команду для запуску сценарію, присвоюємо змінній кількість початкове значення 0. Потім команда чекати 2 секунди, поки говоритиме папуга. І додаємо цикл з лічильником, щоб повторювати переміщення апельсина до випадкових позицій. Задаємо умову, якщо апельсин доторкнеться до папуги, тобто якщо папуга спіймає апельсин, то значення змінної кількість має збільшитися на одиницю. А як працює складений скрипт і чи потрібно в ньому щось змінювати, дізнаєшся за мить. Тож програму ми вже розробили, настав час її тестувати, щоб виявити можливі помилки. Для цього ми маємо запустити програму та спостерігати за її виконанням. Поглянь, папуга говорить свої слова, а потім рухається до вказівника. Натомість апельсин з'являється у випадкових позиціях, але робить це дуже швидко. І повністю зупиняється, тоді як папуга продовжує рухатися. Натискаємо на червоний значок, щоб зупинити виконання програми. І робимо висновок: програма працює не так, як потрібно. А тому у створений скрипт потрібно внести зміни. Насамперед розглянь скрипт для апельсина. Подумай, яку команду в нього потрібно додати, щоб після кожного переміщення до випадкової позиції спрайт робив невеличку паузу, а потім рухався далі. У сценарії для апельсина є цикл з переміщенням до випадкової позиції. У тіло циклу можна додати команду «чекати» і змінити параметр, наприклад, на 2 секунди. Ще раз тестуємо програму. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, що тепер апельсин з'являється у випадкових позиціях і робить паузи після кожного переміщення. А коли папуга доторкається до апельсина, то змінна кількість збільшується на одиницю, як і потрібно.
Та після завершення циклу з 10 повторень у програмі більше нічого не відбувається. А це ж гра, яка має завершуватися перемогою. Тож потрібно додати певну умову для перемоги. Наприклад, папуга має зібрати 3 апельсинки. Подумай, які команди можна для цього використати. Можна використати блок «якщо» з повним розгалуженням. В умову додаємо оператор зі строгим знаком більше, щоб перевіряти, чи змінна кількість є більшою за 2. Тобто, якщо зібрати принаймні 3 апельсинки, то умова стане істинною. На цей випадок додаємо команду говорити «Вітаю з перемогою». А якщо не зібрано щонайменше 3 апельсинок, то умова буде хибною. На цей випадок додаємо команду говорити «Спробуй зібрати більше апельсинок». І в кінець сценарію з групи команд керування перетягуємо блок «Зупинити все» для завершення виконання програми. Переходимо в повноекранний режим і натискаємо на зелений прапорець. Папуга намагається упіймати апельсин, а той тікає, з'являючись у випадкових позиціях на сцені. Збираємо 3 апельсинки і бачимо привітання з перемогою. А якщо зібрано менше, то повідомлення «Спробуй зібрати більше апельсинок». Тож ми розробили програму, виправили помилки і тепер усе працює правильно. Можемо переходити до завершальних етапів – презентації та підсумків. Для цього вводимо назву проєкту «Апельсинки», натискаємо на кнопку «Поділитись». Також можна додати опис для програмного проєкту і отримати посилання, щоб ділитися проєктом із друзями. Так буде легше дізнаватися відгуки та поради в коментарях проєкту. Отже, ігровий проєкт «Апельсинки» готовий. А як його можна покращити? Поділися в коментарях своїми підсумками щодо проєкту. Запам'ятай, є такі етапи створення програмних проєктів у Scratch: організація, підготовка, розроблення, тестування, презентація, підсумок. Це тільки приблизний план дій, який ти можеш застосовувати для різних програмних проєктів, зокрема ігрових, і не тільки у Scratch. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!